Термопластикова трубка D6 мм служить система газобалонного обладнання всіх поколінь якості магістрального трубопроводу і проходить через весь автомобіль від балону до редуктора в підкапотний простір. Сфера застосування – зріджений нафтовий газ пропан-бутан. Виробник трубки Фаро, Італія. Проходить практично через всю систему ГБО, закріплюючись до дна корпусу автотранспортного засобу за допомогою кріплень трубки, особливих скоб, які перешкоджають провисанню трубки. Виготовляється в бухтах по 50 метрів. Трубка має такі переваги: практично не схильна до атмосферних впливів, висока міцність і стійкість до механічних пошкоджень, має широкий діапазон робочої температури від мінус 25 до плюс 125 градусів Цельсія, витримує високий тиск до 30 бар, простий монтаж трубки в порівнянні з мідною трубкою. Трубка не вступає в реакцію з газом і тому не утворює осад. Трубка пластикова Фаро приєднується до мультиклапана, газового клапана і редуктора за допомогою спеціальних штуцерів. Це наконечники прямі або під кутом 90 градусів. Наконечники прикручують за таким же принципом, як і мідну трубку. Ціна на сайті вказана за 1 метр.